Іване, скажи щось. Ти таки долетів.
Я потім скажу.
Дивіться, як катері, як на катері. Це наша поїздка така невелика з України. Завдяки туроператору Альф, який нам організував цей тур. І ми вже дякуємо туроператору Альфу.
Дякуємо йому. Дякуємо. Дякуємо.
Слава великому Альфу!
Дякуємо.
Альф the best!
Нехай живе Альф і процвітає.
Хай на ще бере!
Постійно. <laughs>
Постійно! Сейшели ще є, ще є Маврикій! Що там ще є?
Все, що в нього є, хай нас бере.
Бора-Бора! Мексика!
Да. Будемо знімати відео і пропагувати на Альф.
І великий могутній Альф! Слава! Привіт з Мальдів! Від Любомира і Івана! Море турів, the best також!
Огонь!
О.
Все, можеш включати.